Цей шеврон мені подарували наші європейські друзі, волонтери. Є така волонтерська організація Ukrainian Freedom Convoys. Я до них ще півроку тому звернувся. Я трошки зневірився, але неожиданно мені був дзвінок і сказали, що для вас є автомобіль. І цей автомобіль в вересні місяці я забрав з Києва. Сергій на псевдо Теодор показує шеврон від норвезьких волонтерів. Авто, яке ті подарували у вересні, каже, потрапило під каби. Зараз збирають кошти на ремонт. Говорить, веде тік-ток свого підрозділу, саме аби залучати волонтерську допомогу. Фішка в тому заключається, щоб люди бачили, що є люди, які підтримують наш козаків збройних сил України. От вже я знаю, що волонтерський рух зараз в Україні він спадає. От і тим я показую, що у нас йде розвиток от, волонтерського руху України. Сергій народився у Львові, жив в Одесі. 20 років говорить, працював у бізнесі, орієнтованому на пошук та утримування клієнтів. Тепер каже у війську, застосовує навички комунікації. Декілька років тому я працював з виробником зі Львова який виробляє вентиляційне обладнання і продавав це вентиляційне обладнання на експорт. Я сам зробив TikTok, канал Ютуб, Фейсбук почав вести. От. І потім, вже, коли мене мобілізували, я плавно все це перевів на волонтерський рух. Для свого свого підрозділу на війні Сергій був у розвідці, зараз служить у штабі, а ще знімає ролики про збори для підрозділу і звітує тим, хто допомагає. Наприклад, мені подзвонили наші львівські волонтери, запропонували медичну машину. Я ніколи не ні від чого не відмовляюся. Прислали нам цю машину, привезли, да а, а вони порекомендували мене іншим волонтерам за останніх півроку року. Е, три автомобіля займає, ну, я це роблю вільний час. Це може бути і е, вночі, це може бути і вранку. Удома на Сергія чекають дружина і семирічна донька. Знімкувати рідних зізнається, це його хобі. Тато, коли ти приїдеш додому, коли ти будеш зі мною, Тато, я за тобою скучилась. Це донька моя каже. Є в мене канал дружини. От я люблю займатися блогерською діяльністю. Якщо буде закінчення війни, то я, звісно, вернуся в звичайне життя і буду займатися тим, що мені подобається, і що я вмію робити. Юлія Підгола, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.